Всім привіт! Зараз розглянемо посилочку з Aliexpress. Так. Розпакуємо, побачимо, що тут маємо. Ось маємо ми ось таку машинку для стрижки від фірми Xiaomi. Тобто тут є якийсь суббренд, ну, скажімо, це є Xiaomi. Бачите, трішечки ось тут помнулась коробка, але я думаю, що більше нічого. Ось тут пломби. Тут пломби. Вартість даної машинки десь біля 30 доларів вартувала. Можливо, менше, я використав промокоди. Посилання залишу в описі під відео. Ось тут, в принципі, хто хоче, може поглянути параметри, ось які вказані. Характеристики. Коробка така доволі міцна. Ну що ж, давайте приступимо до розпакування. Можливо, якщо вийде, то додавлю відео, як воно працює. В кінці відео. Не обіцяю, по можливості. Так. Так, ну що, по моделі? По моделі, якщо взяти, то тут модель, ну тут все по-китайськи. Як вона називається? LFQ. 0,2 KL. Це мені здається, що може бути модель. Так. Так, так. Давайте глянемо, що у нас так ось є в комплектації. Тут все ціле, в принципі, тому що добре запакована, вона йде з заводу. Так, перше, що ми маємо, це ось документація, паспорт. Але це ж для китайського внутрішнього ринку, тому все, в принципі, на китайському. Так. Ось маємо ось таку перлонову подушечку. Не знаю для чого, може як підставка. Е, так, ось мастило, щоб змащувати ножі в машинці. Так, наступне, що ми маємо, тут у нас йдуть насадки, я так розумію, відчуваю відразу. Так, ось така здоровецька, бачите, одна насадка. Ось така і поменше. Е, так, тут у нас йдуть параметри. Ця іде у нас від 3 мм до 21 я так розумію. Ось це йде від 23 до 41 міліметра. Ну, не знаю, як вони насправді. Вони такі досить гнучкі. Ну, не є, скажімо, якісь такі міцні на перший погляд. Не знаю, як буде подальше. Так, це ми маємо. А ось маємо ще одну таку насадку. Ось ця насадка це у нас, напевно, під щось маленьке, не підписано. вона, здається, нічим. Ні, тут немає. Це, Напевно, просто як тремер використовувати. Можливо, або що. Ось ця, ця насадка. Так. Наступне що у нас тут є? Так, у нас є така прищапка. Ось така, бачите, також в комплекті. USB Type-C. І щіточка для чищення. Так. Блок живлення у нас тут, не знаю, чи є. Зараз подимось. А, це, я так розумію, чехолна кедочка. Так, да, для стрижки. Це, бачите, відразу йде в комплекті. Ось. Так. Що у нас тут? Так, тут у нас більше нічого немає. Так, да, блоку живлення немає, тому прийдеться вам користуватися від цього телефону там. І саме головне ось наш апарат. Це ось така машинка. Ось. Вона фірма, це називається MIDIA. Якось так. Ось можете побачити. QR-код є вода, тобто показано кран, що, напевно, водостійка. ipx 7 захищення. Тут іде 5 вольт, 1 А3,7 вольта 3 ватт, Ну, більше нічого не зрозуміло. ну така матова. Ну. Залишаю відбитки, стається такі. Ну, це таке, це не проблема взагалі. Так, ось тут, я так розумію, давайте спробуємо поставити насадку. Я думаю, вона просто так да, вставляється. Ось просто так. І ось тут регуляція. Тобто, да, дійсно, бачите, але вона тут має такий, бачите, люфт. Ось. Тому не знаю, як воно буде в ділі. Ще, якщо взяти на мінімальному, то так, на, тут так, тут поменше. І ось тут ще якісь налаштування. Не знаю, чи це. Вони відносяться. Ну, давайте виберу я цю насадку і покручу ось це колесо отаке. Так, да, дивіться, цим колесиком у нас іде регуляція ось верхнього ножа ось цього. Можете бачити, так? Ось. Бачите, він віддаляється. Ну, там трішечки. Ну, і саме головне, давайте вимкнемо. Ось так вона працює. Тут світяться два індикатори якісь. Це батарейка. Це я не знаю, що за індикатор. І ось тут таке, напевно, це коли потрібно дати мастило чи ще щось, але як воно може там світитись, я не, не можу цього зрозуміти. Ну, ось така машинка. Тут, в принципі, її перед використанням потрібно буде змастити перед першим. Ну і надалі. Так. Саме головне, що вона добре стригла. Тому постараюся е, зняти, як вона тебе в роботі проявляє. От так, Тому так. Зараз продемонструємо ось таку машинку від фірми Moser Primat. Це її німецька машинка, ось Made In Germany. Вона йде мережева, звичайно, насадочка, одиничка ось така. Бачите, все їй оригінально. Давайте продемонструємо, як вона стриже. Відео не має високої якості, але в принципі ця машинка досить хороша стриже. Вона вже не новенька, їй вже десь 10 років. Але вона працює без ремонту. Все нормально. Ось можете бачити, як вона збирає волосся. Ось ця машинка. Нормально. Так, а зараз продемонструємо ось цю машинку Xiaomi. Це буде її перший пуст. До цього вона не мала на собі волосся. Давайте попробуємо. Ну що, можна порівняти, якщо з професійною мосором, то трошечки не дуже ця машинка. скажімо, вона забивається. Ось бачите різниця. Що електрична, мережава, оригінальна мосер І ось ця. Давайте попробуємо тут змінити положення. Можливо, це на щось повпливає. Так, це положення не дуже. Давайте тоді перелаштуємо на пакіну максимально. Тут посередині. Так. Ну Ось такий результат, не дуже втішний. А тепер давайте спробуємо ось цю насадку. Можливо, та насадка йде для бороди, а ось це для волосся, можливо, тому вона не дуже. Давайте спробуємо ось цією. Це йде саме для волосся. Давай посередині. Посередині. О, ось тепер бачите результат. Тобто, виходить, та насадка маленька йде, напевно, для бороди, а ось це для волосся. Ось бачите? Ця насадочка нормально страже вже. Можливо, не так, як мосер, але я думаю, що і не гірше, особливо так. У неї свої переваги, вона безпровідна. Ну, ось так, в принципі, бачите результат. Ну тут просто виходить, що насадочка більше залишає волосся, ось чим мосереська. Тут мінімально йде 3 мм, а там 1 мм. Ось. Тому і така різниця. Так, ось дивіться. Ось ця насадка, вона, напевно, йде для бороди. Бачите, вона така більш густенька йде. Ось ця, бачите, для волосся, вона така рідка. І ця також йде рідка, тому що це для волосся. Тут, бачите, від... 23 до 41 мм бере. Ось ця бере виходить, від 3 мм до 21. Але також дивіться, потрібно врахувати, що тут ще є шкала. Тобто, якщо тут виходить, 3 мм пише, це на саме нижньому положенні, якщо ось ця штучка буде внизу, то ще додаєте ось тут або 1,7, 1,4, або ну, ось тут яке ви налаштуєте число. Тобто 0,5 і плюс 3. Якщо з цією насадочкою, це буде. 3,5 мм, 4, скажем, десь буде брати. Кому потрібно менше, ви просто берете без насадки і ось. Налаштовуєте собі 1,7. Ось бачите нож ножики. Вони тут налаштовуються, бачите? Ось. І все. І собі страждаєте ось так. Тут. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, ставте лайки. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!